Портал у війну на лінію вогню. Виставку під такою символічною назвою відкрили в приміщенні Коломийської малої філармонії «Сокіл». Її автори та організатори – командування десятої гірсько-штурмової бригади. Тут можна побачити трофеї наших захисників, світлини із жахіттями війни та навіть документи загарбників. А ще у тирі поцілити у нашого головного ворога, спробувати польову кухню і багато чого цікавого.
Я пишаюсь воїном своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що поклав життя за рідний дім, зупини ворожу цю навалу.
На порозі «Соколу» ганчірка окупантів, об яку кожен витирає взуття.
І перемога буде за нами.
На сцені неперевершений оркестр «Едельвейс». Його музиканти дарують відвідувачам неймовірне піднесення, гордість за наших захисників та віру у якнайшвидшу перемогу України.
Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Серед відвідувачів заходу, який організувала десята гірсько-штурмова бригада, пані Галина. Вона з Луганської області. Пісні «Едельвейсів» слухає зі сльозами на очах.
Дуже важко. Морально дуже важко, якось йшли з таким з гарним настроєм, але зайшла і зрозуміла, що це ще дуже так боляче. Але я радію, що поряд є такі хлопці і дівчата, які боронять нашу землю. Я впевнена, що відвоюють нашу територію і мій рідний дім, який знову стане українським.
Окрім невеликого концерту, у легендарній десятці вирішили організувати ще й виставку. Тут чимало світлин з війни, трофеї наших захисників, документи окупантів та багато інших речей, які, як вважають військові, має побачити кожен.
В основному це військові трофеї, які були відібрані під час бойових дій у російського загарбника, багато їхніх документів, різної документації, яка підтверджує те, що цей напад на Україну планувався уже давно. Також це Бойові е, такі трофеї, які були знищені під час цих бойових дій. М, На фото зображені е, е, звірства Російської Федерації, які були здійснені під час, ну, за цей період нашої війни. Також е, на фотографії зображені полонені, які були е, взяті у полон під час м, бойових дій. Ем, Зображені будинки, міста, які були знищені, мости. Ну, в основному це все те, що було, відбувалося під час е, цієї війни на сході України і під Києвом.
Ще в «Соколі» обладнали тир. Тут всі охочі можуть одягнути бронежилет і каску і поцілити в головну мішень – окупанта Путіна.
До десяти. Це, напевно, найлегше, правда?
Так, це полегшення плити.
Це розраховано здебільшого тут на дітей, щоб, ну, попробували, але впевнена, що дорослі теж захочуть.
Ось результат моєї стрільби. Путіну смерть.
Поруч ще одна зала. Тут можна відчути себе справжнім розвідником і з приладом нічного бачення віднайти приємний подарунок. Після імпровізованих військових навчань можна спробувати смачну українську польову кухню. Мета такого заходу – це, власне, показати невелику частину того, чим живуть сьогодні наші захисники, і нагадати всім – війна триває, і ми маємо разом іти до нашої перемоги і захищати Україну від окупанта, як це роблять сьогодні усі наші українські військові.
Наша бригада досить молода, але е, вже рахується, по праву рахується, вважається одною з найпотужніших бригад оперативного командування «Захід». Ми дійсно являємо собою надійний щит, завдяки якому наразі Коломия має над собою мирне небо, і е, місцеві жителі навіть не уявляють собі, що таке Буча, що таке Ірпінь. Але наші хлопці, закарпатці, коломияни від початку е, широкомасштабного вторгнення мужньо тримають оборону і дають гідну відсіч ворогу. Відповідно, хотілося б е, в межах порозуміння, в межах взаємної підтримки відкрити трохи такий портал у війну на лінію вогню. Бо наші хлопці від початку лютого, більшість з них навіть жодного дня не попали додому, до близьких не бачили. І дуже хотілося б цивільним мешканцям, пересічним показати, як саме живуть наші хлопці, показати здобутки, що саме відбувається і наскільки дійсно це наразі серйозна повномасштабна війна.
Я дякую десятці за те, що вона створила тут нам такий портал війну. Дякую за те, що для багатьох коломиян е, цей портал єдиний. Ну, знаєте, вона страшна навіть зараз. Бо тут страшно і дивитися, і вона е, десятка зупинила це, зупиняє разом з іншими е, воїнами України. І Коломия завжди була домом таких справжніх воїнів, від князівського ополчення до січових стрільців, до УПА, тепер десятка. І нам є ким пишатися, нам є за ким йти від Кривоноса до Синюка, від до, до героїв, десятки яких так багато, на жаль, і полягло. Але я хочу вам від міського голови, від цієї Коломийської громади, напевно, від цієї країни, я думаю, що це не буде перебільшення, сказати вам дякую за те, що, за те, що ви є. Війна, вона така хитра і підступна, вона кличе лише справжніх і сильних, і лише справжні і сильні на це відгукаються, йдуть за нашу країну, за громаду, за кожного, хто тут є і кого тут немає. Я дякую вам за це і сподіваюся, я впевнений, вірю, що за вами, за нами всіма перемога.
На жаль, десята гірсько-штурмова бригада, попри свої значні здобутки на війні, зазнає втрат. Від куль окупантів гинуть справжні українці. Їхню жертовність та пам'ять вшанували присутні.
Шуміло десять яворів літака в піднебесся, ішли сини від матерів, а від нашої, нашої десять по одному і парами, парами. Хлопці падали, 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 не на шлях під осіннім дощем, впали мамі свої на плече.